Вітаю любителів математики на каналі KidLogic. Цікава математика для дітей. І сьогодні ми роздивимось задачі, які ми практикуємо з дітками 6 років, з нашими наймолодшими учнями першого класу. Перша логічна задача така. Три подружки Оленка, Марійка та Галинка мешкають в одному триповерховому будинку, але на різних поверхах. Оленка мешкає не на верхньому поверсі і не найнижчому. Марійка живе не на першому, на якому поверсі мешкає кожна дівчинка. Поставте на паузу і подумайте, яким чином ви розв'язували б цю задачу. Ну, а я покажу найбільш наочний спосіб розв'язання такого типу задач. Для цього ми спочатку складаємо таблицю. В таблицю заносимо імена дівчат. Оленку ми позначимо буквою О, Марійку ми позначимо буквою М і Галинку ми позначимо буквою Г. Поверхи нашого будинку будуть розташовані вертикально знизу до гори, так як вони і розташовуються в реальному будинку. Перший поверх, другий поверх і третій поверх. Ну а тепер знаками плюс і мінус ми будемо визначати, на яких поверхах мешкають дівчата. Отже, що ми знаємо з умови задачі? Оленка мешкає не на верхньому поверсі, значить третій поверх Оленка мінус, і не на найнижчому поверсі, значить перший поверх теж мінус. Виходить, що Оленка мешкає у нас на другому поверсі. Далі Марійка. Марійка живе не на першому поверсі. Ставимо мінус. Ну і відповідно, що на другому поверсі Марійка жити не може, бо мешкає там у нас наша Оленка. Ставимо мінус. Марійка мешкає на третьому поверсі. Відповідно, можна встановити, що Галинка мешкає на першому поверсі. Отже, Оленка – це у нас другий поверх, Марійка – третій поверх і Галинка – перший поверх. Задача розв'язана. Для закріплення способу розв'язання ще одна подібна задача. На трьох тарілках синього, зеленого та червоного кольору лежать ягоди – суниця, малина та порічка. Суниця лежить не в зеленій і не в синій тарілці. Порічка не в синій тарілці. В якій тарілці що лежить? Для розв'язку цієї задачі також застосуємо складання таблиці. Отже, в табличці намалюємо тарілки синього кольору, синій колір, зелений колір тарілки і червоний колір тарілки.
Ягоди суниця, малина і порічка. І так само будемо виставляти знаками плюс та мінус розташування наших ягод на тарілках. Отже, суниця лежить не в зеленій і не в синій тарілці. Значить, там, де у нас зелена тарілка, ми ставимо мінус, там, де синя тарілка, ставимо теж мінус. Виходить, що суниця знаходиться тільки в червоній тарілці. Далі, малина. Про малину поки нічого не сказано, але сказано про порічку. Порічка не в синій тарілці. Значить, порічку напроти синьої тарілки ми ставимо порічці мінус. Ну, а там, де у нас червона тарілка, там вже лежить суниця, тому теж ставимо мінус. Виходить, що порічка у нас знаходиться в зеленій тарілці. Ну, а малина, відповідно, методом виключення, ми можемо зрозуміти, що червона тарілка зайнята, зелена тарілка зайнята, значить, виходить вільна тарілка синього кольору. Малина лежить на тарілці синього кольору. Ну і правильні відповіді у вас на екрані. Ось так учні 6 років вже вчаться працювати з таблицями і розв'язують логічні задачі. Ну, а які логічні задачі в першому класі розв'язуєте ви? Напишіть ці задачі в наших коментарях, я з задоволенням з ними ознайомлюсь. Дякую за увагу, заходьте на наш канал частіше, попереду ще багато цікавих задач.